Для тих, хто ніколи не бачив, хочу показати, як горить зброярський порох. Порох з таких от звичайних гільз, якими стріляють солдати. Він являє собою таку субстанцію гранульовану. Думаю, доволі добре видно. Відведу трохи на підпальну точку. І я українець. Ось так він горить, залишаючи по собі лише горілий слід такий. Дякую за увагу.